Всім привіт! В попередньому відео ми протестували чотири зразка. Це дорожня карта, Армер, Вюрц і Новоабразив. У нас ще є AKSOR, Корунд, Vulcan і Ninja. От давайте продовжимо їх тестувати і в кінці вже цього відео підведемо загальний підсумок. Ще один екземпляр AKSOR. Міряємо, що він має до експлуатації. Так, він у нас тримається губками. сто двадцять п'ять і п'ятнадцять, скажімо так. Так, сто двадцять п'ять і п'ятнадцять. Так само різати будемо ось таку трубку, бачите, вона внутрі. Це вже залишок. Нам не поможе. Це трубка з ножки офісного крісла. Всі вони однакові, тому експеримент у нас чистий і чесний. Поїхали! Так само, як і для інших екземплярів, вісім резій. три, чотири, чотири. Все суб'єктивно, не сприймайте мої слова буквально. Може, я втомився, але таке враження, що він перших чотири резі ну просто не робив. Може, я втомився. Але міряємо. Так, ось він у нас тримається. Я збільшу зум. Так, тримається. сто двадцять чотири і один. Ну, то, що не сто двадцять чотири, нуль п'ять. сто двадцять чотири, нуль п'ять. Це буде сто двадцять чотири, нуль п'ять. Але по відчуттях, от даже пальцем тут тягну, ну, таке, за палець не зачіпається нічого. Наступний екземпляр Корунд ось такий. Міряємо, що тут виходить. Так, він тримається, бачите? сто двадцять п'ять і один. Ну, може не один, сто двадцять п'ять нуль п'ять.
Так, роблю зум звичайний. Різати будемо ось таку трубу, як і у інших екземплярів. Пуста вона, це ножка офісного крісла. Ставимо його на нашу У Ш М, углошліфувальну машину. Щось тут не то пішло. Якось воно. Ага. Отвір менший, і поэтому почало видавлювати. Бо зазвичай гайка закручується, і максимум пів оберта і все, а тут тягнеться і тягнеться. Ну, провіримо. Поїхали. Так само, як і інші круги. Робимо вісім резій і міряємо залишок. один, два, два, три, чотири. Хоч я і втомлений, але відчуття таке, що він ріже легше, але бачите, що у нас відбувається. Посадка дуже плотна і навіть он видавило кусочок. А це означає, що може бути бієння нашого круга. Так, він тримається. Я зараз збільшу зум. Так, от він тримається у нас. сто двадцять і чотири. сто двадцять і чотири. Ось такий ще у нас екземпляр. Vulcan. Міряємо для початку його вихідний розмір. Так, ось він тримається губками. сто двадцять п'ять. Ну і ще нуль п'ять. Так, зменшую я зум. Різати будемо ось таку трубку. Всередині пуста. Це у нас трубка від ножки офісного крісла. Круг став нормально. Так, напевно, так, я думаю, вистачить. Робити так само будемо вісім резів для інших екземплярів.
чотири і чотири. Різав нормально. Сів теж нормально. Не так, як один із попередніх екземплярів. Так, спочатку робимо більше. Так, ось він тримається губками. Тут зовсім печалька. сто дев'ятнадцять, рівнесенько сто дев'ятнадцять. сто дев'ятнадцять. Наступний екземпляр у нас ось така Ninja. Спочатку міряємо, скільки він має до початку експеримента. Так, як бачите, я його тримаю тільки штангенциркулем. сто двадцять п'ять і один. Да, сто двадцять п'ять і одна десятка. Зменшую зум. Різати буду такий самий зразочок, як і всі інші. Повторюсь, це у нас профіль ножки офісного крісла. Робити буду вісім резій. Це у нас з попереднього залишилось, щоб не заважало рахувати їх в сторонку. І що ж, поїхали. вісім резій. три, чотири, раз, два, три, чотири. Знімаємо. Так, збільшу зум. І будемо міряти. Так, ось видно, я губками його штангеля тримаю. І у нас результати замірів сто вісімнадцять і і шість. Даже сто вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Ось така у нас Ninja. І ось наш підсумок. На останньому місці з результатом сто вісімнадцять і шість. Я коли міряв, мені здалось вісімнадцять і п'ять, я передивився відео, вісімнадцять і шість у нас Ninja. На передостанньому місці з результатом сто дев'ятнадцять Vulcan. Потім у нас іде Корунд сто двадцять чотири. Потім у нас іде дорожна карта сто двадцять п'ять, Вюрц. Я думав, він більш м'який, сто двадцять один і вісім. Нова Абразив сто двадцять два і дев'ять. Потім іде Армер з таким самим результатом. І на першому місці сто двадцять чотири нуль п'ять у нас AKSOR. Хоча, якщо ви пам'ятаєте, ну, він просто не ріже. От руками я щупаю круги, вроді би теж вони мене не цепляють. Но цей, як він лизав, взагалі, я не розумію, чому так. Ось наша, наш рейтинг. Е, напевно, треба було взяти щось більш грубе, для того, щоб круги зношувались, е, більше, тоді б це було справедливіше. Бо мені здається, що такий невеличке, таке невеличке зношування, воно, коли вже доходить, скажімо, десь до такого рівня, тоді йде прогресація. А так приходилось десятки виловлювати і так далі. Бо, можливо, круг зовні один має нормальний компаунд, а всередині він просто сипеться. Тому врахую на інший раз, якщо комусь буде ще цікаво з продавців або з виробників таких позицій зробити ще один тест, я, напевно, візьму якусь арматуру досить таки великого розміру, ну так, щоб круги десь наполовину зношувались. Ось такий рейтинг. Все ви бачили на власні очі, ніякої махінації, ніякого мухльожа. Тому вибір завжди за вами. Про ціни умисно не, не кажу, тому що деякі мені зразки давали досить таки давно, ціни помінялись, та й в різних магазинах ціни по-, цінуються ці представники по-різному. На цьому у мене все. Кому відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, напишіть свій коментар, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за увагу, до нових зустрічей, до нових відео.